Привіт, народ! Холодні ранки. Однако. Ну що, порибачимо сьогодні? Наживкою у нас буде мастирка. Тоже відео є, як її готували. Спінінги всім добре відомі. Катушечки теж ніфіга їм не бракує. Відходять сезон, розібрали, змастили, солідолу навалили туди. Ось так виглядає оснастка в зборі. І кидаємо туди під латаття. О, як лупанули. Чітко, чітко там, де треба. Ну, карасики випригують. Хоча кажуть, що карасики не випригують, а випригують карпи в основному, не знаю. О, як чітко пішло. Є, карасик. Ух ти, на насик пішов, йолки-палки. О! Все схавали, народ. Ху-ху-ху. Ну ви даєте. То вас скільки там є? Мені хватить мастирки на вас? О, який класний карасик. Пузунчик. О, народ. Красунчик. Перший карась. Ох, який ти. О, то вже щось. Є, карасик. Хоч правіше кинув, невеличкий. Невеличкий, куди пішов? Ти що, чоловіче? Невеличкий, але... Ох, який ти. Якийсь такий... А, ти на сонці так блистиш. Блін, я думав, що ти якийсь такий червоний, нажерся чогось. А ну. Копія першого. Пузун. Ах ви, пацан. О, тихо, тихо, тихо. Щось фукає, блін. Ох ти. Майже там, де й лежало. Ви під руки, народ, не дивилися, то нормально закинув. Зараз як ковбой. Опа! Такий собі з мене ковбой. Дуже акуратні покльовки, такі акуратні, що це капець. Коротше, я візьму, витягую. О, є. Є. Ох ти ж, йо-моє. Малючок, ти що? Прикалуєшся. Підеш ти котиком. Саме головне, що є риба, рибка клює, а там вже питання часу тільки великі особини. Я взяв, закинув під берегом. Покльовки вже йдуть. Оп.
Бачили, народ? От вам і результат. Карась пузун. Капець, коротше, нема що закидати. Зараз я закину знов сюди саме. Риба клювати клює в тих місцях. Але собака мастирка полежала і розсипчаста зробилася. І при ударі багато її кількість, по ідеї, розсипається. Скільки бульбашок не йде. Жруть нашу мастирку. Повним ходом жруть. Є, рибка є. Є карасик є. Є, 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 є. Клюнув, я перекинув далеко. І клюнув карасик. Ось такий. Так що ти тут? А тут же нічого нема. Є карасик ще й тут. Положив до берега. Положив. Ага. То ви, народ, десь підтягуєтеся, трошки пізніше виходить. А де ви були, йолки-палки? Хлопчі, горобчі. О, який пузун. Прикольний. Такий грубий, певно, з ікрою. Ви пізніше підтягуйтеся, у мене мастирка закінчується. Треба, коротше, варити відро мастирки. Ну що, народ, сподобалося? І мені сподобалося. Відпочинок во. Не холодно, не жарко. Рибки половили, рибка клювала. А на слідуючий раз буде більше риби. Ми тут її накормили, вона зараз погукає пацанів, тут буде йолки-палки. Двіж. Пишіть свої пригоди літньої рибалки. От тут клює на жовту. Ух ти! О, ще й рибка клюнула. Карасик невеличкий. Підписуйтеся на канал, народ. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нового відео.